Справжній бойовий птах, майже голуб, але трошки інший птах. Е, таке диво техніки представили у Китаї. Там продемонстрували безпілотник, який виглядає, ну, як вони стверджують, як сокіл. І рухається, в принципі, так само, як жива пташка. Ну, особливо, якщо дивитися на все це з боку, згори, знизу, з відстані, так чи інакше, от з такого ракурсу ви вже не зрозумієте, що це дійсно безпілотник. І, чесно кажучи, я тут бачу і ризики для України, і можливості, хоча, мабуть, все-таки більше ризиків. Ось нам демонструють конструкцію цього так званого птаха, але, ну, схоже, вони дійсно реалізували вологу фантазію російської пропаганди. Єдина шкода, що не голуб. От з голубом було би взагалі смішно, хохма була б. Але, ну, я підкреслюю, що тут хохми може один відсоток, а можливостей і небезпек набагато більше. По-перше, Україна має терміново закупити таких птахів у Росії. Не для того, щоб посміятися, а для того, щоб здійснювати розвідку над їхніми позиціями. Слухайте, ну це дійсно класно, цікаво. Я не знаю, наскільки там е- легко обходити РЕБ, але обходити пильність, так чи інакше, ворожих солдатів, пильність тих, хто перебуває на позиціях навпроти, та й навіть пильність своїх власних солдатів, це також інколи не буває зайвим. Ну, я маю на увазі, що часто власний РЕБ, власні, е, власні піхотинці збивають свої ж дрони. Це все проблема координації, звісно, це потрібно по-іншому вирішувати, але так чи інакше, така от пташка, вона взагалі ні в кого не викликає питань, якщо на неї дивишся з точки зору солдата, який перебуває, який перебуває в окопі чи в засідці. Ну, в будь-якому разі, це штука, як, яка розкриває можливості певні, так вона, я підкреслюю, і є небезпечною. Небезпечною, ясно, що росіяни теж захочуть її закупити, причому, можливо, навіть у більших кількостях. Ну, на це в них гроші є. Виплатити по мільйону рублів тим, хто втратив будинки внаслідок повенів, які не вщухають уже півроку там повені в Росії, так? То на це в них по двадцять тисяч рублів є всього. Для тих, хто втратив там будинок, житло, майно, машину, все. А саме це зараз відбувається в Бурятії. І таких заявок, ну, десятки тисяч. На це в них грошей нема. Але от виплатити, наприклад, по чотириста тисяч від російського, з російського федерального бюджету, і ще по чотириста тисяч з бюджету кожного регіона, на це в них гроші є. Я тільки боюсь одного, щоб коли в них почнуть закінчуватись ці гроші, а вони почнуть закінчуватись, як стверджують всі економісти, в тому числі російські, ну, у дві тисячі двадцять п'ятому році, щоб Захід не <clears throat> прибіг і не сказав: ні, давайте так, ми не можемо дозволити краху російської економіки. Ми поможемо, Запад нам поможе, щоб оцього не було.
От, щоб цього не було, я завжди закликаю виходити на демонстрації в країнах Заходу. А от, власне, повертаючись до е, цих бойових тепер уже соколів, яструбів, орлів, ну, я думаю, можна будь- будь-яку пташку намалювати в, чи в три де принтері, чи де вони його виготовляють з надлегких, підозрюю, матеріалів. В будь-якому разі, так можна маскувати дрони, так можна проводити розвідку, ну і якщо це коштує недорого, можна навіть такі еф пі вішки запускати. Хоча, ну, це еф пі вішка в образі птаха, це був би, мабуть, все-таки хіт на полі бою в усіх сенсах, і в хорошому, і в поганому.